Від економічного зростання залежить добробут людей. Аналітики винайшли новий спосіб вимірювання рівня життя у тій чи іншій країні, який назвали індексом соціального розвитку, який вимірюють, аналізуючи речі, які безпосередньо торкаються пересічних людей, як то доступність харчів, медичного забезпечення, бізнес-можливості, пояснює Зорислав Байдюк.
Сполучені Штати з початку двадцятого сторіччя були і залишаються світовим лідером за внутрішнім валовим продуктом. Однак у новому списку займають лише шосте місце. Найкраща країна світу для життя – Швеція. До такого висновку дійшли дослідники Гарвардського університету та Політехнічного інституту Массачусетса. Разом з професіоналами з усього світу вони розробили новий метод вимірювання рівня життя. Нову методику та результати першого дослідження представили під час світового форуму соціальних підприємців у британському Оксфорді. Майкл Грін – виконавчий директор організації «За соціальний прогрес».
We're not measuring economic proxies for well-being.
Ми не вимірюємо економічні показники, натомість аналізуємо речі, які безпосередньо торкаються людей.
We're measuring the things that matter to real people.
Чи є у них достатньо харчів, чи мають вони житло, чи доступна медична допомога, чи створені для них можливості у житті.
Do I have enough food? Do I have shelter? Do I have access to healthcare? Do I have opportunity in my life?
Ці питання входять до загалом дванадцяти факторів, за якими вимірюється рівень життя за новою методикою. Поміж іншого, науковці враховують стан довкілля в країні, персональні права і навіть доступ до інтернету. Після Швеції другу сходинку в індексі соціального розвитку зайняла Великобританія.
What Sweden and Britain do well is they combine the European model of a good social welfare system and a focus on environmental sustainability with the American model of opportunity and
Швеція та Великобританія опинилися на верхівці, оскільки там успішно комбінують європейську модель соціального забезпечення та охорони довкілля з американською моделлю можливостей та громадянської свободи, прав тощо.
Автори індексу соціального розвитку звертають увагу, що їх методика не враховує обсяги урядових вкладень у ту чи іншу галузь, як то охорона здоров'я. Натомість вони аналізують загалом стан галузі, як то здоров'я населення та доступ до медицини.
It's not about inputs, it's about out- outcome, uh, which we're, we're very careful in, in doing that because otherwise there would be, uh, in some way,
Мова не про вкладення, а про результат. Ми дуже уважно дотримувалися цього принципу, інакше б ми певним чином заохочували великі уряди витрачати гроші.
Для першого разу дослідники оцінили стан справ у п'ятдесяти країнах світу. З країн, що розвиваються, найвище дванадцяте місце зайняла Коста-Ріка завдяки високим показникам у галузі екології та освіти. Україну дослідники не аналізували. З найближчих сусідів Польща на тринадцятому місці, Грузія на двадцять сьомому, Росія опинилась на тридцять першому. Найгірший рівень життя з вивчених країн мають Нігерія та Ефіопія. Автори нової методики кажуть, що поставили за мету показати можновладцям, що не обов'язково мати високий валовий продукт, аби забезпечити високий рівень життя свого населення. Зорислав Байдюк, Голос Америки.